So sweet, so sweet, so tight, so tight. I won't bite uh-uh. unless you like, unless you like. If you smoke, what you smoke? I got the haze. And if you're hungry, girl, I got the
Добрий день, любі друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про таку е, універсальну рослину, як гортензія. Гортензія та квітка, е, яку завжди хочеться сфотографувати, хочеться на її фоні сфотографуватися. Мені дуже подобається. Це рослина чому універсальна? Тому що це е, багаторічна рослина, рослина, яка е, квітне ціле літо, весь, все літо і навіть осінь. В цей раз йшла мимо, не могла пройти. Отаку красоту я побачила і, звісно, мимо пройти дуже складно, хоч у мене і є сім гортензій різних, але мені дуже сподобались. Дивіться, це восени, в жовтні місяці. Дуже красиве таке листя. Вибрала декілька для себе Саммер Лав, Скайфолл і ще Самарську Лідію. Вибрала собі три такі гортензії.
А що за сорта? Ваніла праздник.
У мене таких немає, і мені дуже хотілося, щоб у мене була червона гортензія, рожева гортензія. І також ця Скайфолл, це гортензія, в неї такі квіточки, як гіацинти, дуже гарні. Значить, я трошки розкажу про ці, про ці, про ці гортензії. Це я вам показую те, що пропонували на продаж. Це червона гортензія, це Саммер Лав. Таку я собі також взяла. Саджанці невеличкі, ціна така при, ну як при, по п'ятдесят гривень. Приємна ціна, тому що я подивилася на кореневу систему, покажу, як я висаджувала, залишилась задоволена, тому що дійсно рослини дуже такий якісний посадковий матеріал. Вони достатньо підрощені. Так, звичайно, вони будуть тільки на наступний, ну, цвісти вже повинні в наступному році. Зробити треба правильну обрізку. Я думаю, що я упораюся з цим завданням. Мене проконсультувала господиня, яка продає ці рослини. Ось мої рослини, це ті, що я купила. Значить, перший це Скайфолл, потім Самарська Лідія і Саммер Лав. Ось такі я вибрала рослинки, дуже красиві, декоративні. Бачите, навіть восени таке помаранчеве листя, таке бордове гарне листя. Це те, що буде прикрашати сад аж до зими. Хочу сказати, що обов'язково треба, так як гортензія, вона любить, щоб був родючий ґрунт, він був легкий, ну, зволожений, і основна вимога – це обов'язково кислий ґрунт. Я буду використовувати такий субстрат для вирощування гортензії, клюкви, брусники, ну, цих рослин, які люблять підкислену, також рододендрони, азалії люблять таку підкис-, такий підкислений ґрунт, який вмістить верховий торф. Він тут йде з агроперлітом, тому я його отак от буду використовувати. Під низ можна компосту трохи, тому що гортензія, вона любить підживлення, вона любить, щоб це був родючий ґрунт. Ось покажу вам така коренева система, гарненька така, все вже заплетено. Трошки, звичайно, її треба отак злег-, зовсім злегка розпушити. Я думаю, що корінчики, вони такі білі, жовтітуваті, не дуже старі, скажімо так. Я думаю, що вона піде рости. Зараз трошки розкажу вам про самі ці сорта. Значить, Скайфолл. Дуже великі квіти, десь бутони до сорока п'яти сантиметрів. При тому, що це рослина росте метр двадцять, метр п'ятдесят, і, ну, і десь в діаметрі метр, має дуже-дуже-дуже крупні суцвіття. Він спочатку білий, потім набирає колір такого до, переходить з лайму до такого рожевого відтінку. Уже восени він такий буде рожевий, дуже, дуже красивий. Так, ще Самарська Лідія. Це також середньорослий кущ, він десь до метр тридцять, квіти десь по п'ятнадцять сантиметрів висотою, дуже, як би сказати, дуже такі привабливі. Це все у нас гортензія волотиста. У мене є одна гортензія садова, просто біла. Дві гортензії у мене є широколисті. Але я вам скажу, дуже багато з ними мороки, особливо широколистою, так як її треба укривати обов'язково на зиму, тому що вона цвіте на, на тих побігах, які, на тих паростках, які виростають в цьому році, на наступний рік тільки вони зацвітуть. Стосовно ж цієї гортензії волотистої, цього нічого не треба. Вона морозостійка, її тільки можна на перших порах можна її е, трошки укрити, щоб від, ну, там, від вітру, поки вона приживеться, укорениться, а вже дорослу рослину її взагалі не треба укривати. Мені це дуже подобається, тому що дуже багато часу займають ці укривання на зиму. У мене восени завжди дуже багато роботи різної, тому я, я вже від широколистих гортензій відмовилась. Тільки волотиста мені підходить. Що ще хочеться сказати стосовно гортензії? Те, що вона, чим вона така приваблива, це тим, що дуже гарне цвітіння, всім вона подобається, тому що вона дійсно вона красива, вона прикрашає дуже сад, це рослина велика, вона на, на багато років ти її посадиш, і вона буде при гарному догляді, вона буде весь час у тебе рости, розвиватися, збільшуватись і тим самим буде радувати, радувати як твоїх гостей, так і тебе особисто. Тому дуже от рекомендую, хто ще собі не посадив такі рослини, треба обов'язково це зробити. Я висаджую в себе на грядці, на клумбі. Тут в мене все накрито агроволокном, щоб не заростало. Я підкислювач додала в ґрунт, щоб, щоб рослині було комфортно. У мене тут посаджені молоді азалії. Це я придбала жовту і помаранчеву. Ось уже мої рослиночки посаджені, такі вони мусюсю-пусі. Але я думаю, що пройде небагато часу, і гортензія підніметься, і в наступному році порадує своїм цвітінням. Це в мене широколиста гортензія. В минулому році, році примерзла і не цвіла. Так, моя ялиця, піхта.
Тоже така красуня, потихеньку вона росте, в цьому році підросла, я її, оце вже вона другий рік у мене. Радують львіний зєв, ротики цвітуть і взимку, і літом така теж рослинка. Ще дуже посадила я ранньою весною, це анютини глазки, ще називають їх, ще називають їх віола, о, віолка. Так, отак в мене ще цвітуть гортензії, незважаючи на те, що вже кінець жовтня. Дивіться, дуже декоративно, гарні. Вона невеличка, це ще дуже молода, але незважаючи на те, що молода, от дивіться, скільки на ній бутонів, дуже багато. Так, це мій сад, зараз ще в жовтні, цвітуть хризантеми, йде дощик, дуже люблю дощ. Це для мене моя стихія. Ось так от все виглядає. Щось досаджуємо, підсаджуємо, відгружаємо лаванду, це кущі великі, трьохрічні. Ну, ось так це все виглядає. Це гортензія трошки захворіла хлорозом, але дуже красиво цвіте. Я думаю, що я її полікую, підживлю, підкислю ґрунт, і вона в наступному році порадує мене своїми квітами. Так що, що хочеться сказати, хочу сказати вам, вирощуйте різні рослини, дуже вони нас радують, дуже вони нас заспокоюють. Всім бажаю миру, злагоди, хай у всіх все буде добре. Що буду з вами прощатися. До нових зустрічей. На все добре.
Keep your heart beating, go on, go on, breathing. Go on, go on, breathing.